Працівників міліції, припиніть кидати гранати, припиніть труїти людей газом, припиніть стріляти, інакше отримаєте адекватну відповідь відповідно до законів революційного часу. Я звертаюся до працівників міліції, до Беркуту, до внутрішніх військ. Припиніть виконувати злочинні накази. Припиніть наступ... А? Снайпери! Снайпери! Я звертаюсь до снайперів! Ви будете відповідати! Це пожиттєве ув'язнення за розстріл людей! Пожиттєве ув'язнення! Пам'ятайте про це! От що роблять! Журналісти, знімайте снайперів! В центрі Києва, європейській столиці, снайпери! Оце стріляють. Подивіться, чим стріляють. Залізними болтами. Снайпери! Це пожиттєве ув'язнення за стрільбу із снайперських гвинтівок. Використання снайперських гвинтівок у мирний час заборонено. Той, хто використовує снайперські гвинтівки, це пожиттєве ув'язнення. Я попереджаю снайперів, які, може, і в мене зараз хочуть стріляти. Я народний депутат України Олег Ляшко. Я попереджаю вас, ви не маєте права використовувати снайперську зброю. Дозвіл на використання снайперської зброї – це є абсолютно незаконно. Це пожиттєве ув'язнення стріляти в людей, у мирних громадян. Я попереджаю тих, хто це робить, хто нажимає на курок, хто віддає ці незаконні накази. Ви будете за це відповідати, за виконання і за видання незаконних наказів. Скільки б ви в нас не стріляли, завтра нас сюди прийде в тисячу разів, в десять разів тисяч більше. Завтра сюди прийде весь український народ. І ота сволота, яка сьогодні стріляє у мирних громадян. Потім не дивуйтесь, коли вас на куски розірвуть, коли ви будете іти опльовані через стрій українських громадян.
Я закликаю працівників міліції припинити виконувати незаконні накази. Ви не маєте права стріляти, кидати гранати, труїти людей газом. За це передбачена відповідальність, яку ви обов'язково будете нести у випадку порушення вимог Конституції і законів України. Банді Януковича кінець! Банді регіоналів кінець! І кожен, хто сьогодні служить Януковичу і регіоналівській банді, бере на себе відповідальність за пролиту кров, за завдані людям поранення, за вбитих людей. Якщо проливається з вашої вини кров, ви ніколи її не змиєте. Ви молоді хлопці, якщо ви хочете жити нормально, припиніть виконувати злочинні накази, припиніть чиняти злочини. Я звертаюся до всіх українських громадян, хто тут зараз на Грушевського. Козаки, хлопці і дівчата, чоловіки і жінки, ви всі герої, усі, хто тут, це люди, які захищають майбутнє. Усі, хто тут, борються за незалежну, демократичну Україну без диктатора Януковича. Ви герої, ви спартанці, ви українські козаки, які на, і козачки, які назавжди уже увійшли в українську історію. Про вас складатимуть легенди, ваші прізвища будуть в підручниках історії, вашими іменами будуть гордитися онуки і правнуки. Всі, хто тут, це герої, це лицарі, це борці за незалежну Україну. Всі, хто проти нас, будуть прокляті ці герострати, які розрушають храм під назвою Незалежна Україна. Слава Україні! Я хочу нагадати тим снайперам, які сидять отам на криші будівлі. Чаушеску теж починав із снайперів, а закінчив роз...